Дивіться, там може бути кухня, тумби можуть бути високі, дев'яносто два сантиметри. Бо зараз вони йдуть сімдесят два сантиметри. Покриття то йде, то йде фарба, ручки йдуть желізні. Отко відкривається, корпус Д С П, тако відкривається, от на дотяжках вже йде. Ну, вже фабрична кухня на дотяжках. Ми їх не робимо під заказ. І ціна такої кухні на два метри там двадцять-двадцять одна тисяча гривень на два метри. Вже з стільницею, зі всім. Стільниця може бути або така тонка двадцять вісім, або тридцять вісім груба. Це колір лате. Може бути повністю така, може бути така, може бути, наприклад, отакий стиль, то фасади йдуть матові. Ну, це плівочні, матові, але вона вам буде служити. От, направляючи телескопічні, що в тої кухні хотіти. Стільниця люба, ну, тут груба, колір теж любий стільниця. От така може бути сірий верх, сірий низ, без ручок. Така біла, повністю біла може бути, яка завгодно. Так що кому треба, ми саме швидше говоримо ціну, просто в коментарях пишете розмір, зразу ціну утримуєте. І все, якщо вам ціна підходить, зв'язуйтесь з нами, робимо проект і все, замовляєте. Дуже все просто. Так що подумайте собі спокійненько. Відео несу для вас, щоб ви мали інформацію, доношу вам до голови. Може бути такий колір, це фасад фарбований, йде колір такий, ну, коричневий, може бути біжевий, може бути низ коричневий, верх, верх біжевий, може бути отакий колір лате, повністю біла може бути. Оце Д С П, це М Д Ф. О, дуже все просто. А це, оце йде сірий колір, фасад матовий, сіра фарба матова або біла. Може бути повністю така, така. От, оце йде без ручок, це йде без ручок. Але запам'ятайте, корпус, корпус де Д С П поклеєний пластмасовою кромкою. Бачите, пластмасова кромка. Але що тут по якості? Тут все чітко. Бачите, тут нема ніяких сколів, нічого, все ідеально. Розумієте? Так що подумайте собі спокійненько, добре, зробіть рішення, чи воно вам потрібно, та кухня. Як потрібно, пишемо в коментарях.